Так. Так. Моя це так, вже мені надоїло. Що я хочу сказати? Колясочка. Все на місці, сідушечки закрито. З Юпітера здерта. Бо в Юпітера була синесенька, вона йому не личить. Ну, це сідушка так временно поставлена. А тут, ну да, ще габаритик поставлю. Все на місці, прикручено. Йожик з новою колясочкою. Тепер колясочки можна возити пасажирів. Все красиво, все чітко. Вот така у нас красота получилась. Пару часиків. Сьогодні, кстати, моєчкою вимив його. Ну, сідушечку пізніше обшию. Все є для цього. Задача на сьогодні переставити колясоча. Зроблено, поставлено. Брезентик то таке. Ну, а це гниль. Воно вже не актуальне.